П'яте грудня. Сила прощення. І ось дехто із книжників стали казати про себе: він Бога зневажає. Ісус же думки їхні знав і сказав: чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський. Тож каже він розслабленому: уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім, а натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. Матвія дев'ять, три, вісім. Один із найпоширеніших висловів, який можна почути серед тих, хто визнає себе християнином, коли йдеться про релігійні речі, звучить так: я можу зрозуміти і повірити, що Бог прощає гріхи, але мені важко повірити, що Він може утримати мене від гріха. Такій людині ще належить дізнатися дуже багато з того, що мається на увазі під Божим прощенням гріхів. Правда, люди, які міркують подібним чином, часто мають певний мир у вірі, що Бог пробачив або прощає їхні гріхи, але не розуміючи сили прощення, вони позбавляють себе багатьох благословень, які могли б мати. Пам'ятаючи про те, що це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Івана двадцять тридцять один. Ми не просто бачимо чудо. Книжники не вірили, що Ісус може прощати гріхи. Щоб показати, що в нього є влада прощати гріхи, Він зцілив розслабленого чоловіка. Це чудо було здійснене з явною метою проілюструвати дію прощення гріха і продемонструвати силу прощення. Ісус сказав паралізованому: «Уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім», щоб ті, хто був там, і ми сьогодні, пізнали, що Він має владу прощати гріхи. Тому сила, що проявилася в зціленні того чоловіка, це сила, дарована в прощенні гріха. Зверніть особливу увагу на те, що дія слів Ісуса тривала й після того, як вони були вимовлені. Вони справили зміну в чоловікові, і ця зміна була постійною. Так само має бути і з прощенням гріха. Поширена думка, що коли Бог прощає гріх, зміни відбуваються в ньому самому, а не в людині. Люди думають, що Бог нарешті перестає щось мати проти того, хто згрішив.
Але це припущення ніби вказує, що Бог озлобився проти людини, а це не так. Бог не людина, він не тримає образи і не має мстивих почуттів. Він прощає не тому, що в його серці була якась жорстокість проти грішника, а тому, що в серці грішника є щось. Бог є праведний, людина не права, тому Бог прощає людину, щоб і вона стала праведною. Коли Ісус, ілюструючи прощення гріха, сказав людині: «Уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім», чоловік підвівся, підкоряючись його слову. Сила, яка була в словах Ісуса, підняла його і зробила здоровим. Ця сила увійшла в чоловіка і залишилася в ньому, і саме в тій силі, якою була знято параліч, він продовжував ходити й жити, якщо, звичайно, зберігав віру. Цю істину ілюструє псалмоспівець, коли каже: «Непохитно надіюсь на Господа, і він прихилився до мене, і благання моє він почув. Витяг мене він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив стопи мої». Псалом сорок один, два. У словах Божих є життя. Ісус сказав: «Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя». Івана шість, шістдесят три. Слово, прийняте з вірою, приносить у душу дух і життя Боже. Тому, коли душа що кається, чує слова «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої», і приймає ці слова як живе слово Бога живого. Вона стає іншою людиною, бо в ній зародилося нове життя. Тільки сила Божого прощення і тільки вона утримує людину від гріха. Якщо людина продовжує грішити після отримання прощення, то це тому, що вона не усвідомила всієї повноти благословення, яке було дароване їй у прощенні її гріхів. У наведеному випадку чоловік отримав нове життя. Його паралічний стан був просто виявом загасаючого природного життя. Він був напівмертвий. Слова Христа вдихнули в паралізованого нове життя. Але це нове життя, яке було дано його тілу і дало йому змогу ходити, було лише ілюстрацією як для нього, так і для книжників того невидимого життя Божого, яке він отримав у словах «Прощаються тобі гріхи твої».
і яке зробило його новим творінням у Христі. Маючи перед собою цю просту і наочну ілюстрацію, ми можемо краще зрозуміти деякі слова апостола Павла, які в іншому випадку тяжко зрозумілі. друге Петра три шістнадцять. Спочатку прочитайте Колосян один, дванадцять, чотирнадцять. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участи в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Подібну заяву про викуплення через кров Христа бачимо і в перше Петра один, вісімнадцять, дев'ятнадцять. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти. І нову пісню співають вони, промовляючи: Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племени, і язика, і народу, і люду. Об'явлення п'ять дев'ятнадцять. Зазначимо два моменти. Ми отримуємо відкуплення через кров Христа, і це відкуплення прощення гріхів, але кров – це життя. Дивіться Буття дев'ять чотири, Об'явлення сімнадцять, тринадцять, чотирнадцять. Тому Колосян один чотири дійсно говорить нам, що ми маємо відкуплення через життя Христа. Але хіба Писання не говорить, що ми примирені з Богом смертю Його Сина? Так, і це саме те, про що тут ідеться. Христос самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства. Тита два чотирнадцять. Він за наші гріхи дав самого себе. Галатів один чотири. Віддаючи себе, він віддає своє життя. Проливаючи свою кров, він виливає своє життя. Але віддаючи своє життя, він дарує його нам. Це життя є праведністю, досконалою праведністю Божою. Тож, приймаючи його, стали ми Божою правдою в нім. друге Коринтян п'ять двадцять один. Саме прийняття життя Христа, коли ми хрестимося в Його смерть і примиряє нас із Богом. Таким чином, ми зодягаємося в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості й святості правди, та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її. Ефесян чотири двадцять чотири, Колосян три десять.
Тепер ми можемо прочитати Римлян три, двадцять три, двадцять п'ять і побачити, що це не так уже і складно зрозуміти, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Усі згрішили, усе життя було гріхом, навіть думки були злими, бо з середини із людського серця виходять лихі думки. Марка сім, двадцять один. А мати плотський розум – це смерть, бо думка тілесна – то смерть. Римлян вісім, шість. Тому життя в гріху – це жива смерть. Якщо душа не звільниться від нього, то все закінчиться вічною смертю. Людина не в силах отримати праведність зі святого Божого закону, тому Бог зі своєї милості дарує свою праведність усім, хто вірує. Він робить нас праведними. Це дар за багатством Його благодаті. Він робить це своїм словом, бо Він проголошує свою праведність усім, хто вірить у кров Христа, бо в ньому праведність Божа, бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Колосян два дев'ять. І це проголошення або викладення праведності Божої на нас є прощення або усунення гріха. Таким чином, Бог забирає гріховне життя, замінюючи його на своє власне праведне життя. У цьому й полягає сила прощення гріха. Це сила незнищального життя. Євреїв сім шістнадцять. Це початок християнського життя, отримання Божого життя по вірі. Як же воно продовжується? Так само, як і почалося. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Колосян два шість. Бо праведний житиме вірою. Римлян один сімнадцять. Секрет християнського життя у непохитному збереженні того дарованого на початку життя, яке приносить прощення гріхів. Бог прощає гріх, усуваючи його. Він виправдовує нечестивця, роблячи його благочестивим. Він примиряє бунтівного грішника з собою, усуваючи його бунт і роблячи нього вірного та законопослушного підданого. Але хтось скаже, важко зрозуміти, як ми можемо прийняти життя Бога як реальний факт, адже воно не може бути реальним, тому що ми маємо, приймаємо його по вірі. Саме з віри у Богі розслаблений отримав нове життя і силу, Але чи була ця сила менш реальною? Хіба це не реальний факт, що він отримав силу? Реальний. Але чи можуть це зрозуміти всі? Звичайно, ні. Адже це прояв Христової любові, яка перевищує знання. Ефесян три дев'ятнадцять. Але ми можемо повірити в це, усвідомити цей факт, і тоді ми матимемо вічне життя, у якому зможемо вивчати цю дивовижну істину. Читайте знову і знову історію про зцілення розслабленого та роздумуйте над нею, поки вона не стане для вас живою реальністю. А потім згадайте, що це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Івана двадцять тридцять один. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!